Діти, сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Але ви повинні відгадати, що це буде за гра.
Бом.
Подивіться на ці предмети.
Компас. Компас.
Звідки ви уважно?
Это ж, а что это? А можно кольцо? Это, это клоуны нос.
Може, хтось... Ні, це не клоуна нос.
Часы. Часы. Часы.
Діти?
Это и, и
Браслет.
Ні, це така пов'язка на око.
ой. Это, это, это повязка пирата.
Вау, компас.
Повязка пирата.
Пов'язка на око. А це знаєте, що це таке?
Маска. Маска.
Ні, діти. Бандана на голову.
Бандана. Бандана.
Хто носить ці предмети, кому вони належать, знаєте?
Пиратам.
Пират.
Пиратам.
Піра. А хто такі пірати?
Это такие разбойники морские.
Морські розбойники, молодець, правильно, пірати.
Я тоже. А моряки они добрые.
Сьогодні, моряки добрі, так. Сьогодні ми з вами пограємо в піратів. Пограємо?
Так.
Будемо з вами піратами і будемо шукати
Сокровища?
так, клад, скарб. Добре?
Да, интересно, что это будет?
Так. Ну, а для того, щоб ми виглядали справжніми піратами, то щас ми з вами вдягнемося.
Одежду. А только трое будут пиратами?
Два.
А можно я черную есть?
О, подивіться, яка.
А можно я черную?
Хо-хо-хо.
А еще, а еще
Даня.
Я еще
есть капитан Воробей.
Даня, ого, який.
Капитан Воробей?
Да, є такий капітан Горобець по-українськи.
А можно я черную? Я, я хочу я хочу.
А
Так, хоба.
А можно я Тимур тоже?
Я хочу.
Он слишком большой для меня.
Нічого страшного, ризиночку таку раз і вже тримається.
А может, Тимур последний?
Можно мне черный?
Можно я
А ця, бачите, яка три.
Я хочу. Я Алана меня Алана меня пальца, Она.
Три, піра. Так, шш, тихо. Так, кому око прив'язати?
Не мені.
Хто буде справжній пірат?
Вот меня.
О, що у нас буде справжній пірат.
У меня слишком большая. Это будет моя. Моя слишком большая была.
Подивіться.
И у меня
О,
Максик.
Мне нужно какую-то другую поменьше.
Так, зараз розберемося.
Можно мне?
Мені!
Мне!
Мені!
Дівчата, почекайте.
А можно мне завязать глаз?
Ну, що ж уже, ти хотів, ти хотів маленьку, ось на тобі поменше.
Тогда шаг. А можно мне тоже шапку?
Диви. Справжній пірат. А ще є в мене ось так.
А можно я хочу? Нет. Я хочу попробовать.
Е, це буде в нас є Єгор.
Я хочу попробовать. Вау! Я себе хотела
Батюшки, яка
Мені!
такую.
красота. Так. А ця, подивіться, яка ну, Єгору, Єгору.
Не. Мне. Мне.
Ні, вона таки з виду велика, а вдягається вона.
Да, два, два, здорово, братан.
О!
А, а можно завязать мне око?
О! Клас!
Можно? Завязать мне око просто на целый глаз.
Ще, ще, ще одна є.
Я хочу око завязать так.
Давай. Хлопці в нас ось такі.
А только это нет, оно было так не
Она.
Пірати.
навсегда, да?
О, ну справжній пірат.
А, а девочки, идите одежду. Ой.
Так, дівчата. Ну, дівчата в нас троє дівчат. Дивіться, що в мене є.
А можно я тоже? Я тоже.
Ось такий піратський прапор піратський. І можна ось так вдягнутися.
Я хочу завязать. А я хочу за...
Хто вдягнеться?
Не я.
завязать глаз.
Я. Я. Я.
Я.
Я.
Я завязать.
Ну, хлопці, дівчатка, ви що?
Я хочу себе завязать глаз.
Можна отак зробити юбку, таку піратську.
Завязать.
Даша,
Я хочу завязать себе
Я не
рішаєшся.
глаз.
знаю.
Диви, як класно. Тут, тут модно так, диви, піратка така будеш класна. Давай. Давай, Емілія.
Она будет наверное, у нас ее слишком большая.
Ну ладно, дівчатка у нас і так будуть члени нашої піратської команди.
Я. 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 Я хочу завязать себе глаз.
Я теж.
И я.
Е, все, у нас тільки один тільки з пораненням в ока, всі остальні дивляться в два ока, нормально. І так, пірати. Для того, щоб нам вирушити десь в подорож, то нам треба спеціальні предмети, які ми використовуємо, коли вирушаємо десь на пошуки е, скарба. То які предмети треба, діти? Давайте назвемо, які предмети?
Компас.
Компас.
Повязка на глаза.
Ну, пов'язка для глаза – це коли ти поранений. А що потрібно, щоб скарб знайти? Що ще потрібно?
Э, надо долго копаться.
Ну, давайте. Ну, да, ну, тут подумай.
Надо, надо лопа.
Щоб бачив далеко.
А можно лопа. А, вот это.
А можна я?
Труба. Труба. Подзорная труба.
Так, подзорна труба або по-другому
Как? Бинокль.
бінокль, звичайно.
У меня тоже такой был раньше.
Нам потрібен бінокль.
У меня есть. И у меня тоже.
А ще, щоб сонце глаза не засліпило, що нам потрібно?
Вот это. Очки.
Бо в морі там немає тіні, дітки, там дерев немає, тому сонце так припікає, так сліпить очі, то обов'язково окуляри. А ще, як ви гадаєте, що ще потрібно?
Фотоаппарат.
Фотоапарат, да. І саме головне, що потрібно для того, щоб нам скарб знайти, це карта.
Как? А вона я.
Але, дітки, це я вам малюнки показала, просто малюнки. А справжні предмети знаходяться у лісі, І нам треба їх знайти. О, і карта, по якій ми, на якій вказаний маршрут, теж там Маш, Ма, Максик, теж у лісі знаходиться.
Я
І ми з вами зараз підемо у ліс. На пошуки, да, на пошуки предметів.
По-настоящему? По-настоящему?
Да, а що ж ви гадали?
Да, реально, я почти хотела.
Ой, тихо, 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 тихо.
Да, я вам. Петро, Петро,
Ви чуєте?
Петро,
По-моєму, до нас хтось іде. А ну, я піду подивлюся.
Петро, Петро, Петро.
Доброго дня, діти! Добрий день, пес Патрон! Чому ти до нас завітав? А тому що я чув, що ви збираєтесь у ліс на пошуки предметів для подорожі, щоб знайти скарб. Це правда?
Да.
Ай-яй-яй, ви що, забули? Ви що, забули, що це дуже, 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 дуже небезпечно? Ви знаєте, що у лісі можна знайти дуже-дуже багато небезпечних вибухових предметів.
Нет, нет. И, и, и,
Я їх, до речі, вже стільки бачив і стільки знайшов. А якщо, якщо людина знайде або потрогає руками, доторкнеться до такого предмета, то може статися величезна, превеличезна біда. Тому що людина не знає, як правильно поводитись з цими предметами. А ви знаєте, діти?
Да.
Так.
Надо позвонить сто один.
Молодець, правильно, так.
Я теж. Я теж знаю.
Да, Даша, скажи.
Там, там є, є в заброшених домах чи лісах є отакі от, як вибуховки чи ниточки.
Розтяжки називаються. Так, так, це розтяжки.
А, а еще бывают такие круглые, кидают под колеса танком, и они взрываются, гусеницы отпадают и уже все им.
Правильно, Радік, молодець, хвалю, що ти це все знаєш.
Да, я кинул.
Діти, я, моя робота, моя професія шукати оці вибухові предмети, оці вибухівки. І я вже так втомився, так втомився, да? І хочу, щоб ви мені допомогли. Допоможете?
Да.
Тому що вибухові предмети, вони так схожі на звичайні, так схожі на звичайні, що їх просто не відрізнити, де вибухівка, а де звичайний предмет.
Так, і треба бути дуже уважним перед тим, як приближатися до, до якогось предмета. Давайте, допоможіть мені, будь ласка, подивіться на екран.
Фигура с
І так, дітки, дивимося на екран. Оп.
Доброго дня, любий друже! Сьогодні я пропоную тобі допомогти песику Патрону визначити, який предмет можна обрати для гри, а який не можна в жодному разі. Поміркуй, де безпечний предмет, а де ні.
Ну. Ліворуч.
Молодець, ти правильно відповів.
Вот это не no, yes.
Поглянь уважно, який з цих предметів є небезпечним.
No, yes. Вот это хорошая, правая сторона.
Ліворуч чи праворуч?
Так, молодець, вірно.
Праворуч.
Праворуч небезпечно.
А з цих предметів який є дуже небезпечним?
Леворуч.
Який небезпечний?
Так, молодець, ти
Праворуч.
Праворуч.
впорався.
Де ж праворуч?
Поглянь на зображення, як ти гадаєш, перший предмет
Ліворуч.
Праворуч.
безпечний?
Ліворуч. Праворуч.
Звичайно, а інший дуже небезпечний.
Ліворуч.
Праворуч.
Праворуч.
Звісно, ти знаєш, що кольоровими кеглями
Безпечний ліворуч.
Ліворуч.
дуже весело грати.
Ліворуч.
А ось наступний предмет несе дуже велику загрозу.
Слухайте завжди.
Він є небезпечним.
Бачите, діти, предмети схожі на кеглі, на дитячі іграшки. І це дуже-дуже-дуже небезпечно.
Українці, татусі та мами.
Так, хорошо, дякую, дякую. Ну що ж, дітки, дякую вам, що ви мені допомогли розрізнити. І я бачу, я спокійний за вас. Я бачу, що ви вмієте розрізнити предмети небезпечні від безпечних. Але в мене ще є дуже цікаве завдання. Складніше. Спробуйте його виконати. Можна я тобі допоможу? Сідай, пес Патрон. Для цього, дітки, ми візьмемо два обруча. В один обруч, в один обруч ми будемо класти ось в цей, який з цієї сторони, вибухові предмети небезпечні. А в цей обруч ми покладемо безпечні предмети, які зовсім не приносять ні. Сідаємо на стульчики. Приготувались. Почали.
Вот сюда. Я где-то тут сидел? Сюда. Сюда. Я буду Это посылка. Она взорвалась.
Діти, це, це вибухо, вибухівка чи ні?
Не, наверное, нет.
Схожа на коробочку, але це вибухівка, діти.
Да.
Звичайно, так.
А еще там гранату.
Молодці. Так, перевіряю зараз, перевіряю, чи правильно ви зробили. Так, це у нас вибухові предмети. Так, так, так. Молодці, все правильно. Всі вибухові предмети. А тут безпечні. А ну, ага, кеглі, баночка з ікрою, собачий корм, кеглі. Молодці! Правильно вирушили, а ви виконали завдання. А тепер уявіть собі, що ви йдете на прогулянці, гуляєте, гуляєте. І раптом о, якийсь незнайомий предмет. Може, це і вибухівка? Ми не знаємо, але дуже схожий. Як ви вважаєте, які правила треба виконувати, коли ти побачиш вибухівку?
Відійти. Надо звонить сто один. И отходить подальше, ты не взорвалась.
Так.
И не фоткать, и не фоткать.
Ось так. І не фотографувати, да, так, правильно, правильно, Анічка. І так, давайте ці правила послідовності зараз назвемо. Побачили, то значить, що треба? Перше, що треба зробити?
Подойти, позвонить сто один.
Ну, спочатку що?
Подивись.
Подивитися, правильно, подивись. Потім, що треба зробити?
Позвонить.
Ні, не позвони.
Відійти.
Правильно, дівчатка, відійти, відійти.
Відійти.
Ось така у нас картинка.
Это третье. Это третье.
Відійти.
Два. Не трогай.
Точно, так. Не чіпать!
Не чіпай.
А вона така гарна, така цікава, так і хочеться патрон. Не чіпать! Які ви уважні, бачите, патрон? Тут їх уже якось не заплутаєш наших дітей, вони все знають.
Позвонить сто один.
І позвонити сто один.
Позвонить сто один.
А зараз ми це покажемо рухами. Вставайте на ніжки. Подивись, не чіпай, відійди, сто один набирай. Ще раз. Подивись, не чіпай, відійди, сто один набирай. Подивись, не чіпай,
У меня упал.
відійди, сто один набирай. А тепер я не показую, а ви самі.
Подивись, не чіпай, відійди, подзвони
Не чіпай, відійди, сто один.
Набирай. По, подивись, не чіпай. Ручки як? Не чіпай, відійди, сто один, набирай. А тепер я розкладаю правила на двох столах. Один і другий. І другий. Ми ділимось на дві команди. І яка команда швидше викладе послідовність, а я це заберу, щоб ви не підглядали, а зробите те, що ви запам'ятали. Добре? По порядку всі картинки, піднімаю ручки вверх. Ось так. Добре?
Вот так руку давай.
Так. Перша команда один, два, три, чотири, п'ять. Ви за зеленим столиком. Стоп, Анечка, ще почекай. Друга команда. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість виходить. Ви за синім столиком. Приготувались. На старт. Увага. Пішли. Куди стул поніс? Остав.
А дай ты, а дай ты. Я тут. А дай ты. Корова.
Опа! Пауза.
Эй.
Перша команда синіх. Опустили ручки, а тепер перевіримо правильність. Так, з якої сторони почнемо? Подивись, не чіпай, відійди, сто один.
Набирай.
Набирай. Тепер ви перевіряємо правильність. Подивись, не чіпай, відійди, сто один, набирай.
Подивись, не чіпай, відійди, собі, набирай.
Обі команди молодці, поплескали. Сідаємо на стул. Нам буде треба знайти. Верніше, ми знаємо, де знаходиться вибухівка, але до неї треба дістатися. Для цього беремо стульчики і сідаємо за столик.
Там
Приготувались? Відкрили фломастер.
Я нічого не
Бери темний, який-небудь темний, не обов'язково чорний. Це світлий. Ось темний. Відкрили його.
Я взяла. Я взял.
Все, відкриваємо фломастер. Приготувались. Слухаємо уважно завдання. Зліва. Покажіть, де ми знаходимося. Перша клітинка зліва. І так, Аня, де ми знаходимося? Так. Слухаємо команду.
Два кроки вправо.
Три.
Малюємо два кроки вправо. Раз, два. Один крок вниз. Раз. Один. Ти сильно далеко йде. До середини клітиночки. Один крок вліво.
Вниз, вниз.
Так. Один крок вниз. Два кроки вправо. Стоп. До середини клітинки. Куди ж ти так далеко намалював? Два кроки вгору. Два кроки вгору. Два. Один крок вправо.
Как я не знаю.
Два кроки вниз. Раз, два. Ой, мамочка запутала.
Раз, два.
Раз, два.
Поможіть, будь ласка.
Так, в кого правильно, хто в нас молодець?
Поможіть, будь ласка. Поможіть, будь ласка.
Даша. Даша, дісталася. Аня, дісталася.
Я вот воспитатели решают, что мой
Вниз. Надо було сюди, сюди, потім сюди.
Я.
Воспитатели решают.
Ну.
Я сделал. Потом
Так, да, Макс, молодець, Макс.
Да, и мне еще подсветил.
Подсматривал.
Я. Я посмотрел.
Так, молодець, Тимур знайшов вибухівку, бачите?
Нет, я не залез. Я не давай.
Ось така повинна бути картинка у нас.
Да я посматривал.
Угу.
А я...
Ось така у нас повинна бути картинка.
Я, я хотя бы Ты сказал так?
Я
Так, далі. Тепер.
А я молодец?
Молодці ті, хто правильно виконали завдання. Дітки, нам ще треба потренуватися, да? З цим завданням знаходити ось такі вибухові предмети. Тепер є у нас іще одна вибухівка. Так. Де вона знаходиться? Зараз ви мені скажете, але закрийте свої фломастери, покладіть їх в коробочку. Бігом.
Я еще...
Єгорчик, ну вже все, вже, вже пізно. Діти, наша вибухівка знаходиться, положи фломастер. Другий рядочок, третій стовпчик. Пальчиком показали, де це. Другий рядочок, третій стовпчик. Другий рядочок. Де третій стовпчик? Один, два, три. Третій стовпчик. Яка це цифра у нас?
Вісім.
Вісім. Правильно, вісім. Ой, ще одна є. Ще одна.
Перший рядочок, четвертий стовпчик.
Чотири.
Яка там цифра написана?
Чотири. Чотири.
Перший рядочок, четвертий стовпчик. Раз, два, три, чотири. Яка цифра написана? Чотири. Ще одна вибухівка, діти. Другий рядочок, четвертий стовпчик.
Дев'ять.
Дев'ять. Знайшли. Молодці. Я спокійний за вас. Мені дуже приємно, що ви знаєте, як відрізняються вибухові від невибухових предметів, надзвичайних предметів. Можете їх знайти і знаєте правила поведінки з вибуховими предметами. Ну що ж, а мені пора на свою працю. Мені потрібно шукати вибухівку, мене чекають. Тому до побачення!
До побачення!
Так, я піду його провожу, а ви тихенько почекайте.
Можна я попадаю?
Так, все, змилося. Пес Патрон, до побачення.